Доброго дня, мої дорогі підписники. Е, Сьогодні їду на ОБА. У нас комплекс ОБА Селект буде е, закінчуватися в березні місяці. І мені дзвонять підписники, я йду знімати там двадцять восьму квартиру, що там діється і як ідуть роботи. І ще у мене там є Марина, ем, вона купувала сама перша квартиру, і зі Львова, у мене є сім'я зі Львова, я не маю їхнього номера телефона. Якщо ви мене побачите, напишіть мені на Viber, я вам теж познімаю вашу квартиру. Напишіть, щоб я бачила, я не запам'ятала ваш номер квартири. Напишіть, я вам теж познімаю. Ось, мої дорогенькі, наш комплекс. Дивіться, бачите, всі в Аланії бачать, який гарний комплекс у нас буде. І всі нам завидують, мої хороші. Ось наш комплекс. І хочу сказати, що він такий трапецій. От три такі, три такі кути цікаві, і за що цього тут цікаві квартири. І ті підписники, які вибрали, коли приїжджали до мене, я ще тоді навіть не знала, що, так, що це таке є ОБА, навіть не розуміла, а ті, що вибрали, ну я ними просто горжуся, бо реально район дуже крутий і в близькості е, до моря дуже близько. До речі, сьогодні четвер, тут якраз ринок, прямо за цим комплексом, в понеділок і в четвер е, тут е, ринок господарський, фермерський. Ну, коротше, дуже класно. Тільки що ще зустріла українку, ми пообнімались. Просто, просто чужу українку з Києва, ми так пообнімалися. Так приємно. Вона каже, так приємно чути українську мову. Супер. Бачите, йдуть внутрішні роботи. Ось. Не сидять. Працюйте, працюйте. Йду я шукати двадцять восьму квартиру. Все, ми йдемо шукати. О, дивіться, повністю. Та що ви, ведуться роботи. Я вже раз тут була, знімала. А тепер йдемо на третій поверх. двадцять восьма це буде з видом. О, поки що як стіни, бачите? Всі комунікації йдуть зверху. Подивіться по коридору, да? Ось так. Так, ми на другому поверсі. Е, дуже гарний, величезний будинок, гарні великі ліфти. Я хоч, от котики у нас ходять. А я ще хочу показати ліфти. Ліфти здоровенні. Теж рядом два. Ось. Ну, ось у нас другий. Бачите? Ідемо на третій. Ідемо шукати двадцять восьму квартиру.
У нас, у нас тут працівники ходять. Дивіться, що іде по стелі. Вся локація. Мозок. Мозок нашого комплексу іде по стелі. Шукають нам двадцять восьму квартиру. Бачите, я казала, вони дуже оригінальні і великі квартири, а що вони отакі мають три кути на роздоріжжі. Туди, от я пальчиком показую, туди у нас метро, туди у нас море. А сюди ззаду у нас ринок. Ну, локать, ось море, бачите, там є доріжка. От. Прямо, от, ну, прям пару метрів, три хвилини і ви на морі. Ну що, двадцять восьма квартира. Ось тут у нас має бути кухня. Один плюс один, але кухня, бачу, де намітено, дуже велика крута. Ось так у нас. Це у нас салон. Стелі вже, дивіться, підготовлені. Салон. Виходимо на балкон. З салону ми виходимо на балкон. О, я якраз на вулиці знімала, це вони тут робили. Ось, ми прямо в центр, бачите, виходимо. І сюди п'ять хвилин на море. Море ось там у нас п'ять хвилин. І туди, в той бік, ми в метро йдемо. Сюди ми повернемося. Спальня, це один плюс один. А тут ще дуже гарні санузли великі. Темно поки що. Ого, нічого собі. Великі, гарні, дивіться. Все, сантехніка, бачите, труби йдуть поверху. Зараз такі високі. Чому тут ем, не чути з другої квартири? Шумоізоляція, гідроізоляція правильна. Тому що дуже високі квартири. Ось, і все ховається. Так, йдемо ми сюди. І у нас спальня. Ось. Ось така у нас гарна спальня. А виведено вже на кондиціонери. Бачите? Ось. Гарно. Тож в спальні буде вікно, бачите, і вхід теж на балкон. Ось, море, ну не знаю, якби ви були вище, бачите, отам воно. Прям його бачили. Ну, ну просто, просто я дуже рада. Дивіться, який здоровенний балкон виходить, так? З салоном і сюди один такий здоровенний гарний балкончик. Це супер. Оце є двадцять восьма квартира.
А дівчата, які ще купили, мені напишуть на Viber, я піду познімаю. Ну, я думаю, ще місяць-два в березні він здається в експлуатацію. Ще роботи тут є багато, але він буде точно закінчений в срок, а може ще й швидше. Ще хочу зняти одну квартиру два плюс один. Я не знаю, чи це моїх знайомих львів'ян. Ось, це у нас салон, кухня, дуже гарна квартира два плюс один, великі квадратні метри. А дивіться, бачите, прямо це дорога на море, от прямо. Я надіюсь, що це їхнє, я щось їхній телефончик загубила. Ось, і балкон тут так чудово, дивіться. Раз по кругу. Це одна спальня, два плюс один, бачите? Одна спальня. А, один санузел, дивіться. Ось один комунікації. І друга спальня, і другий санузел. Ось. І ось спальня з виглядом туди до моря. І дивіться, як балкончик об'єднується. Бачите, з одної спальні в другу спальню і сюди на кухню, в салон. Бачите, як круто. Я дуже надіюсь, що це їхнє. Я думаю, що вони мене почують, побачать і будуть задоволені, і позвонять мені. І я їм буду знімати далі. Ну все, ми вертаємося донизу. І я думаю, що ми удачно познімали. Е, ну, знову ми на другому. А, котяра! Котяра, привітик! Ти наш! Все, мої підписники, він з вами поздоровався. Скажи до побачення. Пока. До побачення. До побачення, підписники. Якщо вам сподобалося, поділіться цим відео. Він вас чекає. Папа мій хороший. А він мене не лишає. Іде зі мною. Значить, підписники, ви не підписалися і не поділилися цим відео. Обов'язково поділіться.